Пекельний лютий довжиною у 2 роки і 21 місяць страшної невідомості. Рідні полонених українських захисників вкотре вийшли в Івано-Франківську на акцію-нагадування про їхні долі. Цього разу за локацію обрали одну із центральних площ, бо дата, кажуть, трагічно символічна. 24 лютого 2022 року розділило життя на до і після.
Навіть таке сьогодні в організмі от відбувається зі мною, як в той день зранку 4:40, коли мій син подзвонив і сказав: "Мама, почалася війна". Наші хлопці залишаються в полоні. І про Азов мало вже чути про Азов всюди. І ми кричимо, стаємо їх голосом, щоб за них не забувати, щоб боротися за них, тому що знаємо, що в пекельних муках, пекельних для них і для нас, тому що вони в голоді, в холоді, в невідомості, а саме більше, що країна-агресор розказує їм про те, що за них забули.
Пам'ятати про кожного і тих, хто в полоні, і хто продовжує боротьбу. На знак підтримки із першими нотами державного гімну у небо випустили жовто-блакитні кульки. А далі хвилина мовчання, і над Франківськом здіймаються уже кульки білі на знак пошани полеглим від рук окупантів захисникам та людям, які залишилися під руїнами розбомблених російськими військами міст. Ця акція, як і десятки попередніх, нагадування про боротьбу, яку сьогодні Україна веде не лише на фронті, але й у тилу. Анна Михайлишин, координаторка спілки родин 110-ї окремої механізованої бригади, про свого чоловіка, як не шукала, не знає нічого уже 2 роки.
Ми боремося за нього, за його повернення. І кожного дня я, як і тисячі жінок по всій Україні, молюся за всіх наших захисників, щоб вони якомога швидше повернулися додому. Ми разом плачемо, ми разом сміємося, ми разом переживаємо втрати. Ми радіємо, коли приходить якась звістка. І я вважаю, що кожен повинен сьогодні прийти і підтримати ці родини. Кожен повинен стати голосом полонених не тільки в Україні, а й у всьому світі, тому що наші рідні вже другий рік живуть в пеклі.
До слова, акції до других роковин повномасштабної війни охопили багато міст не лише в Україні, але й за кордоном. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.